З першого січня нові акцизи. У дві тисячі чотирнадцятому підвищуються ставки акцизного податку на спиртові дистиляти та спиртні напої, одержані шляхом перегонки виноградного вина або вичавок винограду. Сума незначна, кажуть фахівці, з двадцяти дев'яти гривень до тридцяти двох за один літр стовідсоткового спирту. Однак це не означає, що людям потрібно скуповувати коньяк, бренді чи віскі, адже, запевняють в управлінні Міндоходів області, для споживачів напої не здорожчають, принаймні найближчим часом.
Ціна алкогольних напоїв, які отримані, е, які виробляються на основі спиртових дистилятів, е, можуть з- е, зрости тільки за умови збільшення мінімально м, відпускних цін, які будуть, е, які затверджуються Кабінетом міністрів України.
Також збільшуються ставки акцизного податку на тютюнові вироби, щоправда, тут мова йде про копійки.
Е, З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року мінімальне акцизне податкове зобов'язання на одну тисячу сигарет е, зросте на шість гривень і двадцять копійок. Це навіть менше, ніж одна копійка. В основному збільшення акцизного податку на тютюнові вироби, воно ляже на виробників. Е, Тим більше я хоч- хочу за- зазначити, що максим-, е, е, тютюнові вироби реалізовуються за максимальними цінами. Кожна ціна, на кожній пачці тютюнових виробів зазначається цін-, максимальна ціна, за якою її м- можуть реалізувати роздріб покупці.
Аби підняти ціни на цигарки для населення, каже Оксана Савуляк, то виробники в першу чергу мають задекларувати максимальні розцінки. Тож підняття з нового року акцизів як на тютюнові вироби, так і алкогольні, спрямовані виключно на поповнення державної казни.